Ну, ваша улюблена рубрика «Трешняк». YF, знов ДТП, знов з трешаком, куска бампера нафіг. От фари тільки кусочки залишились. Є отражатель ще. Що? Говори, говори, вона виріже.
Продаем.
А, да. До речі, продаємо. Кому є запчасті беушні на Сонату. Значить що, телевізор мінус, усилитель мінус, бачок, ремонт правої частини бризговика. Колесо було мінус, це вже інше. Крило мінус, капот мінус, все під малярку. Але саме цікаве, коротше, що наш водій не винен. А з другої сторони, каже, давайте це європротокол робити. Ну, ми відмовились від європротоколу. Приїхав адвокат, почалась якась там історія, давайте то, давайте це. І поліцію взагалі не хотіли викликати. Що в итоге розрахувались на місці. Тобто я так розумію, що у водія з тої сторони були якісь проблеми чи питання. Так? Така от історія.